Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми знову з вами зустрілися у нашій рубриці «Неповторний я». Всі неповторні, гарні і дуже різні. Але що в нас повинно бути спільного, це те, що ми повинні гарно та чітко розмовляти. І я сьогодні вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Ми з вами вивчили вже, що таке електроприлади, так? Ви знаєте, що це таке. І сьогодні я запрошую вас послухати цікаву казочку, яку я для вас склала сама. А називається ця казочка «Хто на кухні найголовніший?». Сідайте зручно, слухайте уважно та запам'ятовуйте. Одного сонячного ранку прокинувся Петрик і тільки хотів встати з ліжка, як раптом його щось здивувало. Він почув, що на кухні щось відбувається, на кухні хтось сперечається. Він хотів побігти до мами в спальню, в кімнату та привітатися до неї, побажати доброго ранку. Але ж йому стало так цікаво, що ж там відбувається на кухні, що він прислухався і почув таке. Буль, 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 говорив басом великий тен, бак, який нагріває воду. Він говорив: буль, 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 я великий тен, тому я найголовніший в квартирі, тому що я для всіх грію, нагріваю воду. Шш, зашипіла на нього праска і говорить: ні, ти не найголовніший, найголовніша я, праска, тому що я прасую всю білизну і увесь одяг для усієї родини. Чайник забулькав тихіше. Буль, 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 забулькав чайник і говорить: ні, головний я, тому що я грію воду, кип'ячу чай, роблю окроп для того, щоб заварювати чай та пригощати всю родину. Пральна машина завела свій мотор.
І сказала: ні, я найголовніша, тому що я перу увесь одяг, щоб ніхто не ходив брудний. У, сказав фен, ні, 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 найголовніший я, тому що якщо б не я, то всі б ходили з мокрим волоссям. Ур, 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 заурчав холодильник і сказав: ні, найголовніший я, тому що в мене зберігається їжа. Пі, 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 пропищала ми мікрохвильова плитка і сказала: ні, найголовніша я. Предмети побутової техніки так сперечалися, що Петрику стало лячно. Він злякався, що вони зараз посваряться, поб'ються і щось обов'язково зламається. Він підхопився з ліжка, побіг до мами в кімнату і навіть забув привітатися. І з порога кричить: матуся, хто ж, що ж в нас найголовніше в побуті? Яка ж битова предмет побуту, який самий найголовніший? Матуся погладила Петрика по голівці і говорить: Петрик, самий найголовніший – це тен, тому що він нагріває воду і ми всі можемо прийняти душ. А ще найголовніша праска, тому що я прасую одяг нею. А ще найголовніший фен, тому що він сушить нам волосся. А ще мікрохвильова плитка, холодильник, пилосос, тостер, кофемолка і всі, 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 всі. Здогадався, так, я все зрозумів, вигукнув Петрик і побіг на кухню. Він скористався битовою технікою побуту за допомогою мами, тому що самому не можна користуватися електроприладами. Це може бути небезпечно. А Петрик дуже-дуже гарно знав правила безпеки. І він сказав, що всі предмети, всі-всі-всі корисні і важливі по-своєму. І щоб ніхто про це більш ніколи не сварився. Ось така гарна, цікава, чудова казка. Я сподіваюся, що вам сподобалось і ви добре запам'ятали. Запам'ятали? Молодці! Тоді скажіть мені, будь ласка, як же ж звали хлопчика? Так, Петрик. А Петрик що почув зранку?
Угу, як сперечалися оті всі холодильник, телевізор, фен, праска, пральна машина, тен, кофемолка. Як це все можна назвати одним словом? Так, електроприлади. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, як же ж ви запам'ятали, який звук видає пральна машина в нашій казці? Як працює двигун? Давайте наберемо повітря і повторимо. Молодці! А який звук получається, коли працює фен? Він гуде, так? Також набрали повітря, губи трубочкою ротик зробили. У-у-у. Так, а ще дивіться, коли фен працює швидко, він у-у-у, дуже так високо видає такий звук. А коли повільно, то тихенько. Давайте зараз з вами будемо співати пісеньку фена або гучніше, вище, або тихіше, нижче. Поїхали? Добре, молодці. А який звук видає мікрохвильова піч? Коли там вже все нагрілося, як вона пікає, так? Пі, пі, пі. Добре, молодці. А тепер відгадайте таку загадку. Про цей предмет в казці мова не йшла. Але в мене є така загадка. В прямокутничку вікно, а в вікні іде кіно. Так, це телевізор. Я запрошую вас намалювати сьогодні телевізор. Для цього візьмемо аркуш паперу і намалюємо просто прямокутничок. Давайте з вами пальчиком ось так у повітрі обведемо цей прямокутничок. Намалюємо прямокутничок, а в прямокутничку кіно або мультфільм. Дітки, ви всі-всі різні та неповторні, тому в кожного буде своє кіно або свій мультфільм. А я буду з нетерпінням чекати на ваше кіно. А зараз тримайте долоньки, ловіть зірочку та не забувайте, що ви найкращі.